Мене звати Ярослав. По поводу трактор Махіндра 9520. В цілому трактор непоганий. Работає неплохо. У нас він не другий рік, 600 чим-то моточасов.
А основне, яке обладнання використовуєте для роботи?
Основне обладнання — культивація, пахота і прополка.
Прополка міждурядка, він у вас заходить чітко, да?
Да.
Ага.
Плюси, як то кажуть, все вроді в порядку, все влаштовує. З мінусів, як кажуть, шумнуватий в кабіні. А так, по роботі, по цьому
Ну, по потужності, мощності йому вистачає з тим же самим обладнанням.
вистачає, да.
Це ви по пахоті, кажете, працюєте з плугами оборотними, загонними працюєте більше?
Загонними. Це трьохкорпусними.
Загонний, трьохкорпусний. Сплошний відвал, пір'євий.
Сплошний.
Угу.
Зарекомендував себе непогано.
По культиватору дивлюсь, зараз у вас чотирьохкорпусний, це саме чотирьохметровий йде сплошной.
Да.
Сплошной обробіток.
Тяне непогано. З мінусів є нюанси, там по мелочі. То якась трубка потекла, то якась шлангочка порвалась.
Ну, це розходники не критичні.
Ну, це незначительні проблеми.
З двигуном, з коробкою, ні з чим таким ще не сталкивались.
З двигуном Ні. Все в порядку, все. Ніде нічого. Ну, якось так.
А безшумку робили собі чи ні?
Ну, типа ж знизу робили трохи, і в салоні ми.
Трохи додавали свого, так?
Да, і свого додавали. Ну, все, шумнуватий. От щось в них не самий.
Не вийшло.
Не вийшло, да. Шумнуватий.
Ну, а щось подобається в тракторі, іменно щоб є таке, щоб щось подобалось.
Ну, удобний, як сказати, в ходу, обзорність, кондиціонер.
Ну,
Це дуже хорошо, тем более в нынешнее время сейчас, ну, як сказати, працює, поки тьфу-тьфу-тьфу, як кажуть.
А що таке удобний в ходу? Бо всі кажуть, коротка база наоборот в ходу погано.
Трошки підкидає, звісно. Ну, як не літать, не летіть, все нормально.
Ну, мабуть, більш за все, що маневреніший.
Да. Він насчет от именно прополка.
Проще крутиться, да?
Да, прополка вчора пололи. Ну, він маневрений. Даже, допустим, край одробляємо на дві сівалки. І він круть пішов, круть, і не треба ні взад, ні вперед, ну, маневрений.
А з яким трактором порівнюєте, що ваше в хазяйстві?
Ну, є і МТЗ, це є і МЗ. Ну, один як.
Тобто досвід маєте непоганий з роботою з тракторами.
Да. Я ж кажу, поки один мінус, як то кажуть, шумнуватий, а там мелочі, там трубка таке, це нюанси. Це железяка, воно должно ламатися, як то кажуть.
Ну да, вічно нічого не такого.
Да, вічно нічого немає.
А як вибирали новий трактор, який ще вибирали? Чи конкретно хотіли цей трактор?
Конкретно, вообще, як сказати, хотіли трошки обновити свій, так сказати, парк. МТЗ зараз новий, ну, дуже багато жалоб. Трошки, як то кажуть, дорожче, там, чи кейс той самий, дорогувато. Ну, а цінова політика, як кажуть, да, попробуємо цим, як воно, що воно, поки зарекомендував себе непогано.
Ціна, якість.
Ну, тобто ви своїм вибором задоволені.
Да.